Будуть жити. У Дніпропетровську приходять до тями дивом урятовані бійці. В обласній лікарні нині більше двадцяти поранених, ушкодження яких вважалися несумісними з життям. Утім, медикам, медикам вдалося повернути їх із того світу. Деякі вже почали ходити і знову рвуться до бою. Ольга Павловська спілкувалася з героями.
Йому ще важко дихати і говорити, та Олександр Купріяненко радіє, що живий і навіть може поцілувати дружину.
Под Северным. Нас окружили. Просто в бою. Разрыв гранаты, осколочное ранение. Сказали, вытянули с того света.
От Бога и от доктора все зависело, но все вовремя. Спасибо всем большое. Это чудо.
Його поранили на Донеччині двадцять четвертого липня. Через ушкодження сонної артерії Олександр Купріяненко втратив більше двох літрів крові, поки його доправляли до лікарні. Восьмеро медиків кілька годин зшивали судини, щоб військовий жив.
Он счастливчик, потому что при таком поражении, как правило, не выживают. Но очень тяжелое повреждение сонной артерии, дефект больше двух сантиметров, большущая кровопотеря, которую сложно было восстановить.
двадцятидев'ятирічного Віталія Тітова розстріляли бойовики біля Донецька. Каже, диво вже те, що його довезли живим до лікарні.
Проселочными дорогами везли долго, большая была кровопотеря. У меня два огнестрельных ранения, повреждены ребра верхние, которые в свою очередь повредили легкое.
Лише коли Віталій опинився у лікарні, його рідні дізналися, що він добровольцем поїхав на Донбас.
Жене он сказал, что он уехал э, где-то под Днепропетровском охранять поля. Мы вообще ничего не знали. Я горжусь, что они патриоты. Я, честно, не ожидала от своих детей.
Два дні у полоні із важкими ушкодженнями легенів та хребта провів Олександр Піскун. У бою за Лисичанськ потрапив під шквальний обстріл терористів, коли намагався врятувати пораненого командира, полковника Олександра Радієвського.
Ждали нас там, засада была. Снайперский огонь перекрестный был, гранатометный огонь. Потом добавились минометы.
Полковник Національної гвардії з Кривого Рогу на передовій із підлеглими з квітня. Каже, найбільше бажання – повернутися до своєї бригади і перемогти бойовиків на Донбасі.
Ног я не чувствую. Но желание выздороветь, встать обратно в строй непреодолимое. А у меня что, есть варианты? У меня вон целая часть там ждет меня.
Медики вражені силою духу бійців. Жоден з них не скаржиться і не шкодує, що захищав Україну. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор два плюс два.